Розкажу вам історію одного клієнта. Чоловік протягом двадцяти років неохоче працював на одному підприємстві і всю, протягом всього часу перебував у конфлікті з самим собою. Конфлікт заключався в тому, що була неможливість покинути неулюблену роботу та йти тим шляхом, який подобається. Як ви вважаєте, що заважало йому покинути цю роботу? Це, звичайно ж, стандартні проблеми, як в багатьох жителів пострадянського простору, страх змін та втратити дохід, сім'я, діти, щоденні платежі та зобов'язання, кредити. Все як у всіх і абсолютно нічого нового. Лише постійні мрії про те, що, можливо, рутинне життя скінчиться колись. В кінці кінців він все ж звільняється з неулюбленої роботи і вирішує відкрити приватну практику. Це була мрія всього його життя. Однак саме в день відкриття своєї практики в нього трапляється інсульт. І якщо коротко, захворювання сталося внаслідок довготривалого стресу. Можливо, ви спостерігаєте в своєму житті схожу тенденцію, що живете в стресі та хочете уникнути подібних наслідків, або ж вирішити проблему з хронічним захворюванням, реєструйтесь до мене на консультацію. Я розкажу, з допомогою яких технік і інструментів зможу вам допомогти знайти причину та гарантовано її вирішити. Щоб ви вже найближчим часом могли почати жити в гармонії з собою та радіти життю. Для реєстрації пишіть в Дірект і не забудьте поставити лайк до цього відео та підписатись на мій канал.